Всім привіт! Вітаю вас, любі друзі, в гостях в мене на каналі. Ми з вами знаходимося у відділенні, де проживали сасо і домашні курочки, які вивелися в один період. Ситуація склалася не найкраще, так як з тих чи інших причин одне сасо ми знайшли загинутим, а друге сасо було настільки е, побиті плечі і вискубаний хвіст, ну просто роздерті плечі. Таке складалося враження, що їх топтали півні, але е, роздиралися їм е, кігтями спинки. Тому було прийнято екстремальне рішення прибрати усіх сасо, які в нас були. Так, ми це зробили за один день, там було сімнадцять штук. Втомлені страшно, тому знімати відео ще як то все робилося, ну просто не було сил. І е, вага птиці складала е, два з половиною кілограми в середньому. Практично всі були одного розміру, так ніби на підбір. Е, були одна єдина птичка, яка не доважувала до двох кілограмів, і була така, яка мала майже три кілограми. Ось, звичайно, ще цілий місяць вони могли би рости, тому що пеньків було страшенно багато. Але загалом результатом я задоволена. Що стосується наших індиків, то вони ростуть ні в року. Всі, хто мали проблеми, проблеми повирішувалися. І зараз вони вже в чудовій формі. Трохи в мене замурзані вони, далеко не для знімання у фільмі. Але ця ситуація також наладиться. І це не є проблемно. Фаворольки начебто так нічого, підростають. Хотіла з'єднати самих маленьких з цими більшенькими, то не виходить, тому що півні тут занадто великі для тих курочок і взагалі для уже в цьому віці, я не знаю, треба ще трошки чекати, я від'єднаю півників від курочок і вже тоді буду е, об'єднувати, тому що поки що це зробити нереально.
На жаль, на жаль. Дуже багато є півників без борідок чомусь. Дуже багато курочок є також без борідок. Ну що таке? Ну, скаче і скаче на мене. Що ти хочеш? Чого хотіла? Он стоїть курочка без борідки. Півник без борідки. Ну, в общем, на жаль, відбраковки буде тут немало. Ось там подалі стоїть курочка без борідки. Ну, таке також буває, тому можуть вивестися без п'ятого пальчика, можуть вивестись без борідки і може вивестися не того забарвлення ем, півники. Ось. Бачите, він не, не типовий, нестандартний. О, киця прийшла в гості. Киця, що там шукаєш? Ну, киш звідти. Ну, дивись на неї, дивись, яка хижачка. Добре, що вже немає маленьких курчат. Ну, що стосується бройлерів, то це просто коні, гіганти, як то кажуть. О, це я так на руку, щоб вам орієнтовано показати, які вони. Ну, просто бомбезні. Я мала їх прибирати спочатку, а потім прибирати Сасу. Ну, правильно, є менший трошечки, так? А вийшло все не так, як одне, ми, як то кажуть, людина мислить, Бог креслить. Вийшло зовсім не так, як планувалося. Це дуже жарко зараз птиці, от бройлерам особливо. Страшенно жарко, вони дуже важко переносять цю спеку. Але мусять ще трошки чекати, бо вся, все забито сасо. І ще навіть не відійшла від того, як ми їх прибирали. Тому треба відновити сили трошки. І дубль два. Ну, знімаємо фільм про тебе, ти обернулася сракою.
Ось. Інкубатор не закладала нічого, ну і слава Богу, що нічого не закладала, бо вже трошки втомилася. Ось такі то справи. Дякую всім за перегляд, бажаю вам міцного, міцного здоров'я та безмежного терпіння. Дякуємо всім Збройним силам України, що змогли вчинити таку справу. До нових зустрічей!